Один з найвищих стягів Тернопільщини традиційно підняли на території компанії «Агропродсервіс» у Великоберезовицькій громаді. Це відбулося двадцять третього серпня з нагоди Дня Державного прапора України. Нагадаємо, синьо-жовтий стяг встановили у дві тисячі вісімнадцятому році, висота тридцять три метри.
Я хотів би українцям побажати це віри, віри в себе, віри в наші Збройні Сили, віри в Україну, віри в те, що ми під нашим синьо-жовтим прапором ми проженемо ворогів з нашої країни, з нашої землі, і ми заживемо тут щасливо, вільно.
Державний прапор України є символом єдності і гордості кожного українця, тому відзначати це свято надзвичайно важливо.
Незважаючи на військовий стан, ми підняли цей стяг, ми заспівали державний гімн. І все-таки це важливо дотримуватися тих традицій і шанувати наші символи. Адже державний прапор є основний, один із трьох основних символів нашої держави, за які боролися наші діди-прадіди.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.